Сьогодні хочу задіти тему таргет в соціальних мережах. Дуже часто до мене приходять власники бізнесу, які а, говорять, що або вони в мене вже обслуговуються, і говорять про те, що а давай поміняємо картинку в таргеті, вона вже от може проїлася, а вона вже скучна. А, і це не тільки в таргеті, я звертаю увагу, що в мене є ряд клієнтів, які теж дуже часто говорять, я виключив цю рекламу, мені здається, вона вже дуже довго крутиться, треба щось нове. А, і оце а, щось нове перетворюється в те, що а, ну, вони просто задовольняють себе. Шановні власники бізнесу, ми задовольняємо в рекламі не вас, а задовольняємо потенційну цільову аудиторію, яка прийде до вас і купить ваш продукт. Тому питання, ви для себе креатив робите і міняєте її для себе, чи для потенційної цільової